Продається затишний та доглянутий будинок у селі Деренковець, що розташоване в Черкаській області. Сам будинок був зведений у 90-х роках із червоної цегли. Добротна капітальна будова, яка прослужить ще багато десятиліть. Будинок утеплений, акуратно поштукатурений та пофарбований. Дах перекритий шифером, міцний, в хорошому стані, вікна замінені на нові. Загальна площа будинку 96 квадратних метрів. Планування зручне, є великий коридор, 4 просторі світлі кімнати, затишна кухня та санвузол. Ремонт свіжий, стіни обклеєні сучасними шпалерами, підлога викладена ламінатом та плиткою, усі міжкімнатні двері нові, освітлення сучасне, з лаконічними світильниками. Житло не потребує абсолютно ніяких додаткових витрат, усе готове до заселення одразу після підписання угоди. Система опалення зроблена з розумом, вмонтовано два котли, газовий і твердопаливний, які працюють в одній магістралі. Можна обирати джерело тепла залежно від ситуації. Вода з власної криниці, є септик, усе працює, перевірено часом і повсякденним життям. На території ділянки площею 26 соток розміщено низку господарських споруд, які дають змогу не лише проживати, а й вести невелике домашнє господарство. Є простора літня кухня, гараж, два капітальні сараї, погріб для зберігання продуктів, а також криниця з чистою водою. Двір великий, рівний, є місце як для саду, так і для городу. Село Деренковець велике, має хорошу інфраструктуру. Поруч є школа, дитячий садок, медпункт та магазини. Відстань до Корсунь-Шевченківська менше 15 кілометрів. Дістатися до міста можна як особистим транспортом, так і маршрутками. Документи готові. Ціна такого будинку складає 8 тисяч, що робить цю пропозицію надзвичайно привабливою. Деталі можна дізнатися у власника. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та діліться відео з друзями.